Привіт! Сьогодні у нас на розборі «Мулан» дві тисячі двадцятого року. І одразу скажу, на цей фільм я покладала великі надії. Це ж адаптація класичного мультфільму, який багато людей дуже любить. Але кінцевий результат, чесно кажучи, залишив мене трошечки сильно розчарованою. Отже, почнемо із сюжету. Фільм розповідає історію Мулан, дівчини, яка, щоб врятувати свого батька, переодягається в чоловіка і вирушає на війну. Але замість тієї звичної, скромної Мулан, яка поступово стає справжнім воїном, тут ми маємо Мулан із суперсилою. Чи як вони її назвали, Чі. Щось між діснеївською казкою і супергеройським фільмом Марвел. І я сиджу спантеличена, е, чи це та сама історія, яку я знала? Ще одна велика відмінність – відсутність Мушу. Це такий дракончик кумедний, який додавав мультфільму життя. Тут у нас просто чарівний фенікс. Ні слів, ні характеру, просто фенікс, який літає на задньому плані. Персонажі вийшли трошечки картонними. Мулан постійно з кам'яним обличчям, немов у неї взагалі немає емоцій. Також багато з інших персонажів, яких я любила за їхню харизму, теж виглядають більше як частини декорації, а не живі герої. І, звісно, фінал. Диснеївська атмосфера патріотизму і величі, але без тієї щирості, яку ми пам'ятаємо з оригіналу. Все виглядає масштабно, але відчуття, що головна героїня пройшла реальний шлях, так і не з'являється. Це просто красива картинка, яка не зачепила душу. Моя оцінка чотири з десяти. Фільм стильний, але з нестачею душі та характеру. Якщо тобі цей новий підхід зайшов, розкажи, може я щось упустила. Хочеш знати, що варто дивитись, а що краще пропустити? Тисни на підписку. Па-па!